У реєстраційній службі Херсонської області встановили електронну систему керування чергою. Найголовнішою проблемою для багатьох державних структур є черги. Яким би привабливим не був офіс, як би стильно він не виглядав, яке б дороге не було обладнання, все може виявитися марним, якщо при вході юрмляться люди у надії, що їх обслужать. Цю проблему вирішили і запровадили систему електронних черг. Крім того, на прийом можна записатися в інтернеті.
Живі черги в офісі поступово йдуть у минуле. На зміну приходять черги електронні, що не створюють натовп. При цьому клієнт бачить, скільки часу йому доведеться провести в очікуванні. Люди тепер отримують якісні послуги з приємною обстановкою у приміщенні. Тут влітку працюють кондиціонери, а взимку нова система опалення. Адже ніхто не хоче потерпати від спеки або мерзнути, коли звернувся до державної установи. У службі постійно покращують умови і роблять послуги більш доступними для громадян. Цього разу встановили обладнання для електронної черги. Навіть якщо одночасно прийшло багато людей, вони будуть знати, за ким вони, скільки часу їм потрібно, до якого оператора звертатися.
Это у нас, как говорится, новшество. Это только третий день. Многие, конечно, еще наши сограждане путаются, не понимают. Ну, девушки у нас тут помогают. Он стоит у нас, эти оба айбокса на входе, чтобы, ну, было им более удобно для получения этих чеков.
Плюси електронної черги очевидні. Крім того, що відвідувачі не очікують у звичайній черзі і не лякаються натовпу клієнтів, ця система також корисна керівництву. Вона дозволяє ефективно планувати роботу, враховуючи кількість відвідувачів, а оператори завжди в курсі, скільки клієнтів чекають своєї черги. Наразі служба вживає усіх необхідних заходів, аби максимально спростити та зробити комфортним обслуговування у відділах реєстрації.
Хочу сразу сказать, что достаточно удобно сделано то, что все в одном месте. Вот. И фактически вот эта электронная система намного ускоряет процесс. Если раньше необходимо было, ну, до 20 дней мне решать вопросы, связанные с моей работой вот, и с регистрационной службой. Сейчас фактически, ну, максимум 3-5, иногда 7 дней.
Правильно, что все можно было в одном месте получить консультацию и оформить необходимые документы.
У службі опікуються не тільки поліпшенням своїх послуг. На часі допомога армії. Працівники дізналися про потреби наших прикордонників, зібрали хто скільки міг і привезли необхідне. Військові говорять, що забезпечення трохи налагодилося, але не все ще врахували при поставках.
Мы, в свою очередь, конечно, я думаю, на этом не остановимся, как и все граждане нашей Украины, будем по мере силы и возможности помогать нашим военнослужащим в выполнении ими своих боевых задач.
Я вважаю, що це дуже великий вклад в розвиток медичного забезпечення особового складу Херсонського прикордонного загону. Ми продовжуємо ремонтні роботи по облаштуванню приміщень медичного пункту.
У реєстраційній службі взяли своєрідне шефство над нашими прикордонниками і постійно цікавляться їх потребами. Крім того, допомогти можуть і пересічні херсонці. Від цього наші військові ніколи не відмовляться.